Всім привіт! Як Порошенко каже, що ви бачите перед собою? Це скарб. Гляньте, яка дика суниця. Дика суниця, капець. У мене вдома такої немає, як у полі. Гарна, яка, потрібно дружині сказати, да показати поляну. Хай вона закриває, буде варення. Гляньте, яка красота. Це скарб. Просто, просто капець, яка вона гарна. Зараз куштуємо. Ароматна, капець. Схожа листочками, ну, на клубнику, ну це дика суниця. Ну, відео не про це. Знову ці гарбузи. Коротше, крайня прополка. Бачите, такі бур'яни. І хто користується мотоблоком з фрезою, знає, що посередині у фрези остається ось така полоска. Он її чітко видно, така полосочка. Конечно, мені за цю розработку китайці премію должны дати. Ой, так. Взяв лопату, стару ржаву, вирізав стрілою шматок такий железа з лопати обичної. Прорізав дирку болгаркою хрестиком і проварив до центра. Тут в мене два ножа. Один от тут йде, підрізає все, що попадається. І оцей нож поставив. Ну, коротше, помагає. Не став я знімати, як я це все ділав, тому що навіть не вірило, що воно, коротше, буде працювати. Ну, зараз покажу результат. Ось, після фрези. Ось видно колесо, де котилося. Гляньте, чистота, тобто підрізає. Підрізає бур'ян, ножичок. Сам не думав, що воно буде працювати. Ну, коротше, слава Богу, працює. Чисто. Крайня прополка, бо вже місцями починає стелитися.
Де одгортаю, де фрезою зрізаю. Ось стелився гарбуз, фрезою позрізав. Ну, нічого, одросте. Одросте. Головне, щоб працювало. Така маленька допрацювання. А й, до речі, этот, колесо поміняв. Оригінальне колесо викинув. А це колесо, може хтось пам'ятає, совєтська сівалка. Як же його, боже, дай пам'яті. Буряки сіять, во. З буряшної сівалки. Тобто це колесо обслуговується. Ось. Шприцюється туди. Мазутом нашприцював. Все, воно працює. Котиться, нічого не клинить. То у мене оригінальне колесо, воно взагалі якось боком їхало, постійно фрезу верне вправо. Це ось колесо поміняв. Це переварив, все, все працює. Все вирвало, все зрізало. Чисто. Ніж працює. Фрезую наступну ділянку. Гарбуз уже плететься. Тиждень лили дощі. В общем, сюди влізти було ну ніяк. Такі бур'яни погнало. Коротше, з бур'янами жахіття. Ось моя нога, бур'яни. Коротше, майже до коліна. Застеляється вже. Скоро буде квітнуть.
Попробую якось дофрезувати. Ох, ці бур'яни, бур'яни. То жарко, засуха погано, то дощі ллють, теж погано. Хто знає, що нам не вгодиш. Ніяк не вгодиш. Помощниця вже працює. Робота кипить.